Питання до міністра освіти. Ви знаєте, що в місті Умані об'єднали два вуза – це університет садівництва і педагогічний університет. Абсолютно нелогічне об'єднання, і зараз там масово звільняють докторів наук, кандидатів наук, викладачів, а все під те, щоб зробити корупційну схему під такого собі бізнесмена Андрія Дикуна, який фактично сьогодні хоче заволодіти через ті схеми, які ви зараз розповідали, цим закладом. І тому я прошу вас скасувати це рішення і дати чітку відповідь, навіщо ми його взагалі приймали, принаймні ще заступник міністра звільнений, який це лобіював. Дякую.
Геть корупцію!
Геть корупцію!
Будь ласка, пане міністр.
Дякую. Якщо мова йде про корупційну схему, я зовсім не лояльний до таких проявів, і я прошу вас у разі, якщо ви маєте такі факти, і ми з вами про це говорили, інформувати і Міністерство освіти, і правоохоронні органи, і правоохоронні органи щодо наявності таких ризиків. Ми з вами говорили, дайте мені факти, і ми будемо працювати з цими фактами.